Друзі, всім привіт! Компанія Ursa Group на зв'язку. Міцні причепи у місті Запоріжжі. Зараз зробимо огляд моделі Optima з габаритами кузова 3500 мм довжина, 1500 мм ширина і 460 мм. Міцний посилений причіп, повністю оцинкований. Рама повністю посилена, як на всіх наших причіпах. Велика кількість поперечних балок. Прям дуже багато. Рама 80 на 40, стінка 3. Ходовка посилена, посилені кронштейни ходової частини ресорно-амортизаторного типу. П'ятилистові німецькі ресори Алко з відбійниками ресорними, посилені пластини, посилені стрімянки. Вісь іде, як і на всіх наших причіпах, кнот на 1250 кг. Колеса тут як опцію заказав клієнт 165 на 80, вони йдуть з індексом нагрузки С. Повнорозмірна. Борта 46 см. Як на всіх моделях Optima йде бар'єрка. Це ребро жорсткості, труба 30 на 30, стінка 2. Дуже міцні борта. Підлога і борта бакелітова фанера, вставки 9,5 мм. Крила оцинковані алкокобір тандем. 4 підніжки. Додаткові опції. Передній і задній борт відкидний, німецька фурнітура. Бистроз'ємні петлі і посилене дишло, яке можна регулювати по висоті шару. Отакі, друзі, міцні причепи в місті Запоріжжі.